На Покровсько-Костянтинівському напрямках зосереджено більше ніж 100 тисяч особового складу. І вони постійно перегруповуються, передислоковуються, там між собою замінюються, там 8-ма загальна військова армія отримує підтримку 51-ї і так далі, і таке інше. А на Новопавлівському напрямку там взагалі 4 армії сконцентровано, але не повністю, по підрозділам. Підрозділи саме з 4 армій і ще один армійський корпус, 68-й. Тобто по кожному з напрямків можна говорити, що зараз є зосередження десь від 50 до 100 тисяч загальної кількості російських окупаційних військ, які зараз налічують від 680 до 700 тисяч особового складу по всій зоні бойових дій. Ну, 160 тисяч – це не те, що вони десь накопичились. Це, мабуть, активна частина, яка постійно приймає участь в штурмах, але повинні бути резерви, повинні бути ще ресурси, окрім цього. Тому я думаю, що та інформація, яку опублікувала CNN, це в першу чергу для західного споживання, для західного споживача інформації, нагадування про те, що війна буде продовжуватись, що Путін не йде на якесь примирення, він не реагує на заяви Дональда Трампа. Тобто таким чином намагаються звернути увагу, що ці 50 днів, які дав Дональд Трамп Путіну, ну вони ні до чого не призведуть.